Добрий ранок на балконах господам. І я сьогодні піднімаю господ села Малий Вистороп. Я у Висторопі живу у багатоквартирному домі, у мене є балкон, на якому я протестую, бастую з акціями протесту проти війни, подорожчання цигарок і здорожчання кави Якобс на 200%. Я піднімаю місцевих господ. Хотілося б, щоб не тільки я один виходив на балкони квартир, а й другі господа в Малому Висторопі виходили на балкони. Я зачитую вірш місцевої авторки Богдани Гусак. Збірка називається «Навзаводи з вітром». Навзаводи з вітром, на випередки з вітром. Я читаю вірш. Життя і дім, як свій надійний тил. Будуй та не зважай, що кажуть інші. Є горизонт і пара дужих крил. Кому дістались ті найщасливіші. Ні заборон, ані найменших меж. Боятись помилок також помилка. У низці спроб одразу розгребеш, де глибина, де поверхово мілко. Хто повзає, тим не підвладна вись. І хоч би як трясло чи тисло зверху, мені ні в якому разі не зречись, бо зрадиш цим себе у першу чергу. Вірші, поезія Богдани Гусак. Книжка по місту 20 євро коштує. По місту в Малому Висторопі. Це місцева поетеса. І я піднімаю цими віршами господ Малого Висторопа, Україна.